Так, всім привіт! Зараз будемо разом з вами готувати шарлотку з яблуками на йогурті. На йогурті мені подобається більше всього. Отже, нам потрібні яєчки, цукор не дістала, йогурт, мучичка, сода, Apple. Ну і я ще в мене Apple півтора, тому я ще дістала з морозилки ягоди заморожені голубіки. Так, спочатку ми беремо яєчки. Дуже люблю готувати, особливо випічку. Мої підписники про це знають. От. Хто не знає, підписуйтесь, слідкуйте за сторіночкою. Тепер буду приготування різних рецептів викладати, відоси знімати для вас. Так, цукор. Цукерман, блендер Браун. Можете брати любий. Насадочка. Оп. І погнали наші городських. Наші спереді, городські ззаді. Спочатку перемішуємо, щоб не розлітався цукор, як у мене тільки що. І збиваємо. Збиваємо в піну велику. Збили в пінку, бачите, що у нас такі бульбашечки стоять. І зараз ми з вами візьмемо йогурт, вильємо в кружку велику і підігріємо в мікрохвильовці. Виливаємо йогурт. Кружку беріть велику, щоб пакет йогурта вмістився. Підігріваємо трохи в мікрохвильовочці. Так, йогурт підігріли, виливаємо у наші яєчки з цукром збиті. Добавляємо трішки соди, так як йогурт це кисломолочний, тому гасити оцтом не треба. Пішла реакція соди із йогуртом. Бачите, яка? Отак. Тепер потрошку додаємо муку. Ретельно і потрошку перемішуємо. Не збиваємо, а ретельно перемішуємо. По густоті повинно бути таке, як густа сметана. Ой, як гарненьке, яке тісто виходить. Ой, аби ви, оце, я не знаю, воно ж не передає все камера, яка це красота. О, та ви що, аж душа радується. От що, що, а з випічкою я дружу Добре. От, все, вийшло тістечко як густа сметанка. Зараз я ретельно його не збиваємо, потихесеньку перемішуємо. Можна дерев'яною лопаточкою, можна вінчиком, так як я роблю. Так, беремо форму, наливаємо. Ну, можна сливочне, ну я завжди подсолнечне лью, да. Не, як, щоб не мілочитися, беремо зразу скільки тут, 5-літрову і наливаємо. Ну, лем, звісно, не багато, не пів літра, дівчата. І ретельно розмазуємо. Тісто дуже випічка підніметься, тому мажемо по самі края, по самі вуха, як то кажуть, намазуємо. Отак. Тепер беремо тістечко, дивіться, яке гарненьке, воно аж булькає. Так, і виливаємо у форму. Зараз я отак. Оп. Дивіться на тістечко, гляньте, яке воно гарненне. Та ти що, о, красота яка, Боже. Зараз візьму дерев'яну лопатку, вишкрябаю всю. Так, включила духовочку, хай гріється. І зараз поставлю, хай трішки тісто наше відпочине. А поки тим часом наріжу яблучки, щоб викласти зверху. Так, яблучки нарізала і буду викладувати. Яблук, звісно, у мене малувато. Ну, як то кажуть, на безриб'я і рак риба. Поэтому скільки є, і додамо потім ягодами. І тепер отак понакидаємо ягід хаотично поміж яблучками. Ось так. І ставимо в духовочку для випікання. Оп! Шарлоточка готова. Показую. О, гляньте, яка. Гляньте, яка вона красивенна, як вона піднялася, яка вона пухка. Ой, красавиця яка.
Це начинку можна любі ягоди, любі фрукти. Коротше, в мене просто те, що було вдома, то я і поклала. Поки гаряченька, посипаємо пудрою. Ось такий у нас вийшов смаколик до чаю, кави, до молока, до компоту, до киселя. Чим бажаєте, з тим і смакуйте.